Check it out, check it, check it out, check it, check it, check it out, check it.
Всім привіт, ребята! У мене вже давно не виходило відео, але це із-за того, що в мене не було ідей, що знімати, і не було штатива, де знімати. Але зараз в мене вже є штатив і є що знімати. Тому і дякую вам всім за те, що чекали моїх нових відео. І зараз вже буду я знімати дуже багато відео, тому що вже є і штатив, і є ідеї. І сьогодні ми з вами, ми з вами будемо відкривати ось таку ось круту пачку. вісімнадцять карточок. Ось така ось вона приїхала з Німеччини, тому що тут ось по німецькому написано. Ось тут, ось, ось тут теж, тут теж. З карта. Тут написано, хто нам може випасти. Можете прочитати. Тут вісімнадцять аж карточок. Прикиньте, тобто це, ну, така велика пачка, дуже. У нас ще таких ніколи не було на каналі. Ось так ось. О, тут ще пишуть. Я думаю, що вже можна починати. А перед тим, як почнемо, то підпишіться на канал, поставте лайк і поставте колокольчик, що, якщо він вже у вас не поставлений. Якщо у вас поставлений, то можете просто поставити лайк. І давайте починати. Так, Match Attax, вау. Круто вообще. Так, тут. І давайте по одній будемо. О, це бейджик клуба. Дивіться, який він крутий. Наступна карточка. Ось такий у нас гравець Максиміліан Дец. Це взагалі вони дуже круто, ці карточки, виглядають. О, во! Це щось. Я не знаю, чи це щось круте, тому що дивіться, Бундесліга Match Attax. Напишіть в коментарі, якщо ви знаєте, чи це круто, чи ні. Тому що я не знаю, якщо чесно. Ну, вона виглядає дуже круто. Боруссія Дортмунд, це може бути хтось крутий. Так, це у нас Емрі Кен. Це такий у нас гравець. Це ось якась крута карточка, тому що вона виглядає е, трохи не так, як інші. Ось така у нас Даніель Сінані.
Так, потім у нас тут Марон Буш. Буш. Ось така ось у нас карточка. Ну, поки що всі такі. Просто обичні карточки. Ва! Це... Це легенда, ребята. Подивіться. <laughs> Це що таке? Я такого ніколи не бачив. Та ну. Номер триста сімнадцять. триста сімдесят один, пробачте. Це якась... Це... Це якась, мабуть, крута карточка. Я не знаю, я такої ще ніколи не бачив. Давайте слідуючу. О, це теж якась крута. Марін Льюбічич. Така вона теж дуже круто виглядає, подивіться. О, вау! Подивіться, як вона круто виглядає. Три подряд крутих карточки. Ешель Банзузі. Вау! Так, Байерн Мюнхен. Вау, Мусяла! Нам випав Мусяла! Та ну, Джамал Мусяла! Я не вірю, подивіться! Star player. Спі... Шпілер, пробачте. Та ну! Ні, я не вірю. Знову якась крута! Got the victory! Вау, тут це дуже круті карточки. Якщо ви хочете, щоб я ще такий пак відкрив, пишіть в коментарі швидко. Фух, мені поки що дуже подобається. Ще одна. Ні, це. Я не знаю, вони дуже круті якісь карточки, подивіться. Вони слишком круто виглядають. Це вже мають пішотіки круті, тому що дивіться, кожна карточка, вона просто отак от круто виглядить. Game Changer Якуб Камінський. О, це поляк. Це у нас хтось з Польщі. Але тут не пише. Але, мабуть, в Польщі. Ну, тут така обична карточка, але все одно дуже круто виглядає. Максим Лейч. Мл... Лейч. Вау! Дивіться, це у нас клуб такий. Теж бейджик клуба. <laughs> Знову бейджик клуба.
Ось такий ось у нас. Намді Колінс. І остання у нас карточка. О, це теж якась крута, мабуть. Мухаммед А. Амоура. Вау! Це теж вона дуже круто виглядає. От стільки ось у нас крутих карточок. Оця ось сама крута. Ось така ось. Ось така ось. Ось така ось. Ось така. Ось така. І ось така. Так, останови. І всім пока, ребята. Якщо ви хочете більше таких відео, то тоді поставте лайк, підпишіться і напишіть це в коментарях. А я з вами вже прощаюсь. Всім пока. І, і до речі, е, всіх з наступаючим новим роком. Всім пока!